Як дістатися з аеропорту Бове до Парижа, ми розібралися в минулому відео, а сьогодні вчимося користуватися парижським метро. Забігаючи наперед, скажу, що це дуже легко. Маємо такі транспортні картки. Сама картка два євро, один проїзд два п'ятдесят. Для дітей вдвічі дешевше. Поповнюєш та їдеш. Все показує Google Maps. Яка лінія, яка пересадка, навіть який вихід. У метро всюди є схеми і знаки, тож розібратися легко. До речі, вперше бачу такі перегородки в метро, але вони тут з очевидних причин. І вже приїхав потяг. Без знання французької мені на слух було дуже важко зрозуміти, яка станція, але в потязі все написано, тому читала. Ось такі яскраві потяги тут. Поки дивувались новим враженням, ми вже на місці. О, ці перші хвилини! Ула-ла! Коли ти усвідомлюєш, ми в Парижі. Цю ейфорію не зрівняти ні з чим. Повний влог про наш приліт і перші дні в Парижі вже на YouTube, посилання у профілі. І це лише перша серія. Переходь на YouTube та стань частиною наших французьких пригод.